Підприємець вимагає, щоб Сергій ОДАРИЧ повернув атовцям бронежилети. Засновник «Фонтан-Сіті» Андрій Бородай пояснив, чому у суді вимагав від міського голови Сергія Одарича компенсацію моральної шкоди у розмірі саме вісім тисяч гривень, пише інтернет-видання «Про все». Цитата. «Суд задовольнив наші вимоги та зобов'язав Одарича спростувати інформацію, що я банкрут, що у мене все відняли, оскільки це його вимисел. Але сильно багато часу він приділив у пресі розмовам про те, що у Бородая немає вісім тисяч гривень. Але він скаже своїй дружині Анжелі, вона знайде і дасть мені. Насправді сума вісім тисяч гривень виникла не з повітря, зазначив підприємець. За його словами, коли у Черкасах створювався Центр допомоги армії, Сергій ОДАРИЧ зі своїми поплічниками хотів взяти його під свій контроль. Він подарував центру каску та бронежилет, проте очолити організацію у міського голови не вийшло, тому вже незабаром почав вимагати повернути свій подарунок назад. Так як каску та бронежилет волонтери вже встигли передати на фронт, міський голова почав вимагати повернути гроші. Із ксерокопії журналу бухгалтерського обліку, який веде Центр допомоги армії, видно, що за підписом Анжели ОДАРИЧ гроші було повернуто. Один бронежилет коштує чотири тисячі гривень. Тому Андрій Бородай закликає Сергія Одарича придбати два бронежилети і передати їх на потреби армії.